Що мається на увазі, коли вони збираються посилювати систему протиповітряної оборони Москви? Тут питання, ну, щоб посилювати, треба мати чим посилювати.
Ну, найперше треба сказати, що в Росії був ще з радянських часів тільки один округ протиповітряної оборони. Підмосковний, ну, Московський округ протиповітряної оборони. Тобто навіть в небідному совку достатньо технологій і достатньо виробничих потужностей не було для того, щоб спорудити якусь, ну, суцільний купол хоча б над містами-мільйонниками. Хоча на території України, до речі, був непоганий комплекс ще радянський. І, до речі, після 2014 року українські спеціалісти, інженери допиляли його, навіть старенькі комплекси С-200 досить так вдосконалили, тому що мізки в Україні є. Насправді те, про що заявляє Москва, воно впирається в технологічну відсталість Росії. Без закордонних комплектуючих жодної конкурентноздатної техніки Росія не в стані виробляти.
Пане Володимире, окрім військових тем, маємо ще свої внутрішні, власне, особливо останній тиждень, то сколихнули нас суддівські скандали, так, як не один, то інший, як не хабар, то водіння і загибель людини, ще й нацгвардійця. Як ми можемо, чи взагалі можемо сподіватися на те, що та система, яка мала би чинити правосуддя, яка мала би дбати про те, щоб ціла країна, власне, очистилася від хабарництва, від корупції, від усього того зла, яке блокує наш рух вперед до демократичного, якогось такого цивілізованого суспільства, а ця структура сама грузне у тих всіх гріхах. Тобто якийсь є спосіб, щоб очистити хоча б от тих, хто має пильнувати за всіма іншими?
Ну, ви знаєте, суддівського корпусу в нас не так багато. Тобто тих, хто чинить правосуддя сьогодні, загалом суддів 6 з лишком тисяч, а тих, хто вчиняє правосуддя, по-моєму, 4430 приблизно осіб. І рівень скандальності суддів, ми пригадуємо оцей скандал на Закарпатті, така собі суддя Софілканич. Ми спостерігаємо, ну, звичайно, суддя Тандир з летальним випадком. Це, ну, справді трагічна історія. І тепер можемо тільки уявити, яка кількість суддів, прокурорів і, ну, правоохоронців у провінції взагалі замилили всі свої випадки п'яного водіння і тому подібного. Це дуже багато. Тобто те, що на поверхні, це лише вершина айсберга. От я спостерігав зараз Вищий антикорупційний суд судить дуже багато суддів.
І знаєте, мені трапився абсолютно комічний випадок. Я співставив один показник, тобто розмір хабаря. Це було засуджено двох суддів із Дніпра, і там фігурував однакова сума хабаря – 30 тисяч доларів. Очевидно, що існує якийсь неписаний тариф на якісь послуги. Це одна історія. Але справді ВАКС, Вищий антикорупційний суд, ну, вироки вчиняє досить активно і засуджено вже, по-моєму, кілька десятків суддів. З іншого боку, самі судді, вони ж прекрасно орієнтуються в якості нашої правоохоронної системи. І от те, що з суддею Тандиром почалося на наступні дні, це порушення процедури взяття аналізів, порушення процедури фіксування події, порушення ще чогось. І от ми маємо схожу історію тільки із суддею-колаборанткою із Бердянська, яка умудрилася навіть перевестися і стати, по-моєму, суддею районного суду в Полтаві. От її теж починають судити, і тут виникають всякі, є в матеріалах справи є факт здачі нею, по-моєму, трьох чи морських піхотинців, чи нацгвардійців, які потім були вбиті окупантом. Так от, в неї вже вилазить там цілий букет хвороб, в неї щось вилазить ще, що вона там не підпадає під те, під це. І я боюся, що от ми б мали історію Трухіна, коли так якось ну, судили, судили, судили і врешті висудили, що нічого страшного йому не присудили. Так от, мені здається, що якби з суддями не трапилося так. Хоча вироки є ті, от, які я спостерігаю, фіксую, це вироки досить солідні по 10-11 років.
Пане Володимире, ну і хотіли би вас зараз долучити до аналізу публікації The Wall Street Journal. Отже, Україна та її союзники збираються провести саміт формули миру. Участь візьмуть лідери різних країн, але Росію не запросили. Видання посилається на джерела в оточенні українського президента та європейських дипломатів. За інформацією Wall Street Journal, саміт може пройти перед самітом НАТО у Вільнюсі. Зараз зустріч лише планується, проте її вже підтримали деякі європейські лідери, зокрема президент Франції Еммануель Макрон. Хоче, аби на саміті були присутні представники тих країн, які стали на бік Росії або зайняли нейтральну позицію. Європейські чиновники зазначили виданню, що спільно з Україною працюють над формулою миру, щоб зробити її більш прийнятною для інших держав світу, зокрема для Індії, Бразилії, Саудівської Аравії та Китаю. Пане Володимире, вам слово.
Ну, це дуже важливий момент, тому що ну, коли ми шукаємо аналогії в Другій світовій, то по часу це нібито Тегеранська конференція. Але за ідеєю, за ну, своїм конструктивним завданням це щось інше, тому що, по суті, мова йде про, в тому числі, реформу ООН і Радбез ООН. Якщо нейтральні країни запрошуються, зокрема Індія, то в цьому переліку мала би бути Німеччина і Японія, які внаслідок Другої світової війни ніби опинилися на узбіччі світової політики. Але нинішня вага Індії як найчисельнішої країни світу, Німеччини, Японії як технологічних центрів світу. Наприклад, південноамериканський континент не представлений у Радбезі. Континент країна Австралія не представлена в Радбезі. Африканський континент не представлений в Радбезі. І врешті-решт в України є своє право бути представлений в Радбезі, тому що це третій ядерний потенціал світу, чи другий навіть ядерний потенціал світу, зданий, ну, третій, зданий заради миру і неоцінений одним із учасників процесу цього ядерного роззброєння України. Ну і плюс у України ще є амбітні місії, зокрема, враховуючи потенціал Збройних сил, я думаю, що Україна могла б брати на себе ну, таку програму, миротворчу програму ООН, тобто і продовольчу програму ООН. Це було б дуже амбітно для нашої країни і відповідало б її, ну, нинішній політичній і, мабуть, моральній вазі в світі.